Добрий день, діти! Урок математики. Тема уроку – віднімання виду 960 мінус 420. Розв'язування задач за допомогою блок-схеми, розв'язування рівнянь. Я вірю, діти, що з усіма завданнями на цьому уроці ви впораєтеся, але для цього треба бути активними, старанними. Пам'ятайте про правила академічної доброчесності, слідкуйте за поставою. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть дату, класна робота. Знайдіть в підручнику на сторінці 11 номер 47. Запишіть. Усно складіть вирази за схемами та обчисліть їх значення. Результати запишіть в один ряд. Почніть зі схеми зліва. Ставте відео на паузу і працюйте, а потім перевіримо. Перевіряємо. 580, 910, 370, 730, 160, 550, 880, 990. Я впевнена, що з завданням ви впоралися. Сьогодні ми ознайомимося з відніманням трицифрових чисел виду 960 мінус 420. Знайдіть номер 48. Давайте розглянемо схеми, на яких наведено алгоритм віднімання круглих десятків. Щоб знайти різницю чисел, спочатку потрібно ці числа розкласти на розрядні доданки. 960 розкладаємо на 900 і 60. Число 420 на 400 і 20. Від сотень віднімаємо сотні, від десятків – десятки. Знайдені різниці додаємо. Від числа 900 віднімаємо 400, отримуємо 500. Від числа 60 віднімаємо 20, отримуємо 40. До 500 додати 40 буде 540. Тепер давайте за зразком номера 48 обчислимо різницю 480 та 230 і запишемо в зошит. Записуйте номер 48. Зразок запису є в підручнику на сторінці 11 та на екрані. І так, 480 мінус 230. Починаємо з розкладання на розрядні доданки. 480 розкладаємо на 400 та 80, а число 230 на 200 та 30. А тепер почергово віднімаємо від сотень сотні, від десятків десятки, а результати додаємо. 200 плюс 50 дорівнює 250.
А тепер, діти, самостійно, за попереднім зразком, виконайте віднімання 990 зменшити на 680 і запишіть в зошит. Перевіримо. Я впевнена, діти, що з завданням ви впоралися. Молодці! Продовжуємо працювати усно. Номер 49. Обчисліть вирази, які ви бачите на екрані, самостійно з поясненням вголос, а потім перевірте. Молодці, діти! А тепер розглянемо записи і пояснимо, як знаходили різниці. Номер 50. Ви бачите два числові вирази, в яких від числа 760 у першому виразі віднімаємо круглі сотні, це число 500, а в другому виразі круглі десятки, це число 50. Почнемо з розкладання числа 760 на розрядні доданки. 760 складається з 7 сотень та 6 десятків. Пригадаємо правило. Від сотень віднімаємо сотні, від десятків – десятки. У першому виразі від 7 сотень віднімемо 5 сотень і отримаємо 2 сотні. У другому виразі від 6 десятків віднімемо 5 десятків і отримаємо 1 десяток. Наступний крок. У першому виразі до числа 200 додамо 60 і отримаємо 260. У другому виразі до 7 сотень додамо число 10 і отримаємо 710. А тепер запишіть номер 51 і обчисліть вирази, пояснюючи вголос. Можна записати повністю вирази, а можна лише результати. Зупиніть відео і працюйте. Діти, я вірю, що з завданням ви впоралися. Наступний номер 52. Знайдіть корені двох рівнянь усно. Одне рівняння на вибір запишіть до зошита, поставте відео на паузу. Після виконання завдання перевірте самостійно.
Діти, я впевнена на 100%, що це завдання ви виконали дуже швидко і правильно. Молодці! А зараз попрацюємо над задачею 53. Послухайте. Тато купив у магазині молочні продукти на суму 45 гривень і овочі на 35 гривень. У касі він розрахувався купюрами по 10 гривень. Скільки купюр він дав касирові? Поставте відео на паузу і прочитайте задачу самостійно. Дайте відповіді на питання. Скільки грошей заплатив тато за молочні продукти? Яка вартість овочів? Якими купюрами тато розрахувався на касі? Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Чому? Діти, скориставшись блок-схемою, розв'яжіть задачу виразом. Запишіть розв'язання у зошит, а потім перевіримо. Перевіряємо. Частка суми чисел 45 і 35 та числа 10 дорівнює 8. 8 купюр тато дав касирові. Відповідь запишіть самостійно. Продовжуємо роботу. Знайдіть номер 55. Перед вами прості іменовані числа, які потрібно перетворити в складені. Треба записати довжину, подану в міліметрах, у сантиметрах та міліметрах. Давайте пригадаємо. В одному сантиметрі 10 міліметрів. Виконайте перетворення за зразком, а потім перевірте самостійно. Я впевнена, що з завданням ви впоралися. І останнє усне завдання номер 56. Розгляньте малюнок, опишіть ситуацію. Зверніть увагу на повідомлення. Дайте відповідь на питання, чи дотримуються хлопці правил риболовлі. А тепер щодо домашньої роботи. Номер 57. Потрібно знайти значення буквеного виразу. Номер 58. Прочитати задачу і скласти вираз. Діти, я сподіваюся, що на уроці математики ви працювали активно, дотримувалися правил академічної доброчесності. А наш урок добіг кінця. На все добре!